Все ж таки віддає передачу, але Тучков був перший на м'ячі, пролітає повз взагалі Краснянський і Варченко дуже небезпечно зараз було ногою йти, подумав, не пішов. Чуркін. І в центр. І Ганчук робить сейв. Ще одна спроба буде у Краснянського. Чуркін завалився трошки на бокову і Кашак помиляється, передача в нього не виходить. А тут і Варченко відпрацьовує в захисті, але не до кінця. І все ж таки свій момент після передачі Володимира Живаги робить рахунок 0-2. А зараз є у нас ще одна спроба від Касапа. Анишко! 3-0. Тріумф пропускає два м'ячі, не дуже приємних. Касап. Як Коцюба тут поруч з ним, віддає в центр. Нехаєнко. Розступились тріумфівці. Нехаєнко! Ще один м'яч, 0-4. Я думаю, Тріумф мінімум як два м'ячі відіграє. От зараз Андрієв на дальній простріл. Тут Возний цю ситуацію повноцінно прочитав. Андрієв знову прострільна. Ну, Мандзюк нарешті на добиванні Мандзюк забиває перший м'яч в сьогоднішньому протистоянні на 20.
Да, дуже важко переналаштуватись з кошака. Тучков! Поперечина стійка! І все ж таки Тучков! Навіть два матчі поспіль, і ніхто на це не відгукується. Ну, да ладно. Ох, який дальній постріл, і як... Крусян, класно. Андрієв можна вирішувати, що і робить зараз. Кабанчук на підхопленні. Краснянський віддає далі. Живага. Ганчук рятує свою команду. І тут Варченко був. Шак був перший на м'ячі. Крусян йде далі. 7 секунд до кінця. Касап класно зараз вирізає. 5 секунд до кінця. Варченко. І на цьому, друзі, все. 3-5. Такий у нас фінальний рахунок цього протистояння. Тріумф, на жаль, не зміг.